Ну, це наші весільні. Років тоді. Я дружина загинувшого воїна Олійника Василя Степановича, який загинув двадцять п'ятого лютого двадцять четвертого році. Слова, які він все мені говорив, що він буде стояти до кінця. Перший раз, коли я його побачила, то мені, напевно, було років десять. Він був найкращим другом мого брата. Вони спілкувалися, приходили в гості. Коли в наші почалися стосунки, мені було років двадцять уже. Я працювала в барі в нашому Зарпаді в Голині. Він сидів з компанією, запропонував провести мене додому. І так, по суті, почалися наші стосунки. Я була впевнена в ньому навіть не на сто відсотків, а, напевно, на відсотків тисячу. Я знала, що це, я відчувала серцем, що це моя людина. І так швидко одружилися. Через рік народилася донечка Соломія. Потім ще через рік ми збудували будинок. Потім через дев'ять років народилася друга донечка Олеся. Кожен рік їздили по два-три рази в гори. Це... От після горів, перший раз, коли ми з ним поїхали в гори, прозвучала пропозиція. Ми приїхали з горів. Це було якраз перед моїм днем народження, і на моє день народження була пропозиція. Старався все дбати за сім'ю, за дітей. За, ну. Він міг лягати у першій годині ночі, вставати у п'ятій годині, бо треба було, ну, заробляти гроші для сім'ї. Кожну вільну хвилину він старався проводити з дітьми. Треба на річку, йдемо на річку. Ну, але святе у нього було неділя – це футбол, це в нього було таке невід'ємне, він дуже любив, ну, не грав, але дивитися футбол, це в нього було невід'ємне. Це е, могли навіть бути сварки із-за того, що а, можна піти на річку, а ти йдеш на футбол. Він каже, я прийду з футболу, все одно підемо на річку. Тепер дивиться кожен, кожен раз, коли є футбол, бо недалеко стадіон, кожен раз дивиться. Він був дуже добрий. Він ніколи ні в чому не відмовляв. Хто би його що не попросив, він ніколи не відмовляв. Він злився, що не мав часу, але відмовити він не міг. Він, ну, настільки така була позитивна людина. Е, розбудив і сказав, збирай документи, речі, бо почалася війна. Я ще так, яка війна? Тоді вже почав зразу в нього, от він цілий день, то він тако по хаті ходив туди-сюди. Що робити? Що робити? Що робити? Я збираю речі, я йду на військкомат. Василю, та подумай. Ні, я йду. Але в нього була така, ну, він тоді, коли в чотирнадцятому році почалося АТО, Е, йому прийшла повістка, він не відмовився. Він зразу поїхав на військкомат, пройшов медогляд. Я сиділа в машині, чекала, напевно, години три на нього. І приходить, я йду служити. Олесі було два роки. Куди, яке служити? Ем, купа замовлень, кредит, що куди служити, як що. Я йду, я не можу, я... Ну, він це казав, я за чужу країну воював, а за свою краї... свою державу як я можу не піти? Тоді, ну так, ну більше, напевно, я повпливала. Бо на наступний день, коли його викликали далі на військкомат, я поїхала з ним, хоч він зі мною сварився, я пішла з ним на військкомат, зробила скандал грандіозний, і він тоді не поїхав. А тепер, у двадцять другому році, то я розуміла, що він все одно піде. Я його просто-напросто підтримала. Пішов на військкомат, ну як на військкомат, тероборону пішов, записався. Я казала, ну може ліпше тероборона, ніж... Він все одно сказав, мене повістку все одно викличуть, бо, по-перше, я... він в Югославії служив, по-друге, він був снайпером. Що в нього така професія, що його все одно би були взяли. На початку квітня, то він сказав, нас готують, ми їдемо туди. Як їдемо туди? Нас готують. Ми з ним домовилися, що він буде розповідати, що, як і до чого, де він знаходиться. Він ніколи не скривав, де він знаходиться. Він навіть якщо не міг сказати, то він мені е, такими намьоками е, приблизно казав, де я тоді ж на карту, і вже я знала, де я. Бо я казала, в разі чогось, аби я знала, де я тебе маю шукати. Спочатку більше розповідав, потім уже менше. Менше він розумів, що це, ну, не так можна, але все одно я знала. Я знала, де він знаходиться, я знала, яка в них ситуація. Хоч переписка, хоч, але знала. Потім ж, коли вже зимою далі в грудні приїхав, то він, чи він щось відчував? Ну, він старався зробити так, аби то там в гаражі порядок. Ну, давай десь підемо. Ні, я не маю часу. Я собі хочу це. Ну, до хлопців на магазин це святе. Хто там лишився, бо то основному, основна маса виїхала за кордон. Якраз тоді його друг ще приїхав, так само був у відпустку, то цей, він, ну, був вдома, ми ніде не їхали. Але то тих десять днів спливає так. Це, і, і він поїхав двадцятого грудня, у нього день народження, а дев'ятнадцятого грудня він поїхав туди. Не дозволяв собі запізнитися на годину.
Він, бо інші через мене не поїдуть інші. Оце він так завжди. А хлопці теж хочуть відпустку. Я нічого не відчувала. Ми в п'ятницю з ним вечором поговорили. Е, я спиталася, що далі не буде два дні зв'язку. Він так, далі два дні, далі не буде два дні зв'язку, але може бути і більше. Ну, таке, я розумію, йде на позицію, дзвонити не можна, бо то все вичисляють. В неділю зранку, це вже Марійка підняла була кіпіш. Вона до мене дзвонить, Василь дзвонив. Я кажу, та як Василь дзвонив, як він на позиції? Він не може дзвонити. Або там щось ніби біда. То ми вже в неділю трошки почали розвідувати ситуацію. Понеділок, то вже я якраз тоді була на лікарняному. Марійка позвонила, я їду на Підгірки, там була Вениці Кульбанській. Чого? Треба. Я кажу, ну то добре, я сідаю в машину, так само їду. Ну я не знаю, я вже от тоді, напевно, я відчула. Е, до Підгірок я наї... доїхала, напевно, за хвилин п'ять. Я гнала. Просто гнала. Прилетіла і вже а, розмова, хлопці не виходять на зв'язок, там погано і тому подібне. Ми після обіду поїхали е, на військкомат, і нам тоді показали таку писульку, роздруковану з телефону, що їм прийшло повідомлення, що хлопці пропали безвісти. І на другий день зранку вже принесли нам офіційний папір. Навіть е, не принесли, ми самі поїхали. Бо Соломія Русинкевич то принесли на магазин, а ми поїхали самі. І тоді почалося. Поліція, купа заяв на телефоні, обдзвонюємо хлопці, які там були. Вже тоді знали, що пасічник загинув. Хлопців нема на зв'язку. Ну, надія була, напевно, до останнього, що вони десь в полоні або десь, ну, втекли, переховуються, нема телефонів, нема. Це то було до останнього. Коли вже прийшло сповіщення, хоч вже голова розуміла, це вечором мені Марійка позвонила, Марійці швидше повідомили, Марійка мені позвонила, приїхав цей Вітя. Бандера привіз сповіщення. І тоді в такі дні вже були. Дітям я до ранку не говорила нічого. Соломія сказала, це приїхав її хлопець Міша, він теж вже знав.
Ну, сьома година приїхав, ми сиділи на лавиці, говорили, Соломія встала, вийшла, зрозуміла, що щось не то. Зразу почала плакати. І в мене така думка в голові, як я маю сказати Олесі. І так в коридорі на низу. Вона бачить, що ми плачемо, Соломія плаче, я плачу, вона, що сталося? Я кажу, тата вже нема. А вона лише... У неї одне слово було – як? Як? Розвернулася і пішла в кімнату. Той день від неї слів я вже не чула. Плакати вона не плакала, але спілкуватися вона ні з ким не спілкувалася. От дитини було одне слово. Я дотепер чекаю дзвінка, я дотепер надіюся, що, так, що це неправда, хоч я його бачила в морзі, хоч я його бачила в труні, я його бачила в могилі, я не можу змиритися з тим, що, що то він. Чекаю дзвінка. Елементарні його фейсбуки, його вайбер, у мене є паролі всі, що я можу заблокувати. Я не можу цього зробити, бо я не хочу цього робити. Чекаю. Не можу я змиритися з тим, що, що його нема. Ну, назад повернути наше життя, ну, я не знаю, може би більше хотілося бути разом десь, не, а, в мене робота, в нього робота, більше разом, більше спілкування, більше якихось поїздок. Рано чи пізно він все одно би був пішов. Але що ліпше було б пізно, ніж рано. Щоб пам'ятали його, щоб пам'ятали, яким він був, яку роботу він робив, кому він допомагав, щоб його пам'ятали, щоб його не забували. Просто, щоб його не забували. Ну, я думаю, що чого ніхто не забуде. Бо навіть таке, е, треба мені якоїсь допомоги, я дзвоню до його друзів, п'ять хвилин і питання вирішено. Ти завжди поруч. Це тату я вже набила після Василевої загибелі. Ця фраза, ім'я по батькові, рік народження, дата народження, група крові, позивний і фраза «Ти завжди поруч». Він взагалі, він їх терпів, бо ну, я з дітьми дуже люблю котів, у мене постійно були коти. Він їх не любив, він їх терпів, але от кіт має жити на вулиці. А там е, ця пушка, то він, вона постійно була коло нього. Вона собі ходила десь там ще до других хлопців, але вона була постійно коло нього. Цю, фото, цю фотографію то він спеціально зробив для нас. Я зразу сказала, це були хлопці на похоронку, військові його. Я, я їм підійшла до них, привіталася і сказала так, кіт має бути у мене. Ну, десь через місяць він приїхав до мене. От вечором вона залазила в шафу, там, де стоять Василеві речі, і вона спала в тих речах.
Потім вже переходила до мене на ліжко, а спала в тих речах. І той перший день то вона поїла, ознайомилася і залізла в речі. Вона не знала, де вони є. В першу чергу, що вона зробила, вона залізла в його речі.
Чи сниться вам чоловік?
Дуже рідко, але сниться. Десь, ну я не знаю, місяць, напевно, ну, тиждень-два після похоронку ми поставили камери на хату. То було перед сорок днів. На камері видна була хмаринка. І та хмаринка літала, напевно, години чотири. На одній камері, на другій камері, попри майстерню, попри гараж. Літала, поверталася далі і, напевно, години чотири та хмаринка літала.
Ви думаєте, що це він?
Я думаю, що це він.